Майже всім нардепам від Черкащини заборонили в'їзд до Криму. До переліку потрапили лише депутати-мажоритарники. Серед них Леонід Даценко, Володимир Зубик та Ірина Геращенко, а також Микола Томенко та Юрій Сиротюк. Чорний список опублікували на сайті Державної ради Республіки Крим. Усього до нього війшло триста тридцять п'ять осіб. Водночас у переліку немає колишнього мера Черкас, екс-регіонала Володимира Олійника. Немає там і нардепа від «Удару» Віталія Ілляшенка. Він припускає все через те, що такий статус має віднедавна. Нагадаю, Віталій Ілляшенко потрапив у Верховну Раду замість Віталія Кличка. Це після його обрання очільником Києва.
Я здивований був взагалі тому, що такий список складений. Там все одно нікого вони туди не пускають. І навіть у туристів. Якщо Україна зрештою надумає силою повертати Крим, то я радий буду разом з військовими прийняти участь у військових діях.